Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Я впевнений, що ти знаєш дату хрещення Київської Русі. Так, 988 рік назавжди закарбовується у пам'яті переважної більшості українців ще з 5 класу. Всі знають історію про киян, що увійшли у води Дніпра та прийняли хрещення, бо, як сказав Володимир, «Хто не прийде, буде моїм ворогом». Але далеко не всі пам'ятають, що сам Володимир охрестився не в Києві, а в зовсім іншому місці – в Криму. Ба більше, мало хто знає, що на той момент півострів перебував в орбіті інтересів Русі України. Розбираймося у тих середньовічних хитросплетіннях разом зі мною, вчителем історії та міжнародних відносин Богданом Грушецьким. Аби не пропустити жодної деталі та краще зрозуміти події, ти можеш відкрити карту на сторінці уроку сайту «Вчися вухами». Грецька присутність в прибережних частинах Криму сягає часів давньогрецької колонізації, тобто ще до нашої ери. Спочатку існували окремі грецькі міста-поліси, потім вони потрапили під владу Римської імперії, а після її розпаду опинилися в складі Візантійської, чи ж, точніше, Східної Римської імперії. Це були дуже важливі території в економічному сенсі. Саме через них могутні Греція, Рим і Візантія могли підтримувати торговельні відносини з тодішніми українськими землями. Зерно, мед, віск, хутра – всі ці багатства Подніпров'я потрапляли до Константинополя чорноморськими маршрутами. Масштаби торгівлі вражали. Можна лише уявити, скільки свічок з українського воску використовували у християнських храмах Візантії. Зважай, що рух був двостороннім. На північ рухалися не менш коштовні речі, наприклад, шовк і ювелірні вироби. Звісно, такий багатий і стратегічно вигідний регіон не могли обійти увагою сусідні країни. З прадавніх часів Крим став місцем суперництва регіональних лідерів. Наприклад, у 7-8 століттях заволодіти півостровом прагнув Хозарський каганат. І ця держава мала успіхи. У Херсонесі деякий час навіть сидів хозарський намісник. Константинопольські правителі невдовзі відновили владу над містом, однак вона вже не була тут настільки міцною, як раніше.
А ось у 9-10 століттях на потенціал причорноморських земель звернула увагу інша сила. І це була якраз Київська Русь. Пам'ятаєш київського князя Ігоря, якого жорстоко вбили деревляни? Виявляється, чоловік княгині Ольги відомий не лише завдяки цій сумній історії. Адже саме до часів правління князя Ігоря належить перша достовірна згадка про значний вплив Русі України на кримських землях. Цю згадку знаходимо в угоді, укладеній з Візантією. Там говориться, що Ігор має захищати Херсонес і навколишні землі від нападів з боку кочовиків. Непогано так звучить. Ігор захищає кримські володіння могутньої Візантії. Виходить, що він виступає протектором, захисником цих територій. Хоча і не має права керувати землями чи претендувати на них. Така умова теж міститься в угоді. За правління Святослава Хороброго, сина князя Ігоря й княгині Ольги, значно посилився вплив Русі на Крим. Цей невтомний князь-воїн розгромив хозарський каганат і спробував закріпитися у його колишніх володіннях в районі Дону та Кубані. Саме тут, на схід від Керченської протоки, починає формуватися Тмутороканське князівство. Так, це ще не Крим, але до Криму звідси рукою сягнути. Так Русь отримала ще один спосіб захищати свої інтереси на півострові. Можливо, Святослав пробував підкорити й Крим, адже коли він укладав мирну угоду з Візантією, то зобов'язувався
Не замишляти на землю вашу, ні збирати людей проти неї, ні приводити інший народ на землю вашу, і скільки є країв під владою грецькою, ні на волость Корсунську і на городи її, скільки їх є, ні на землю болгарську.
Так, згаданий у тексті Корсунь – це і є славетний Херсонес. Так його назву вимовляли руси. І не дарма візантійці так хвилювалися про свої кримські володіння, бо сину Святослава Хороброго випала можливість підкорити Херсонес своїй владі. Цим сином був знаменитий Володимир Великий, який опинився у самій гущавині визначних подій кінця 980-х років. Почалося все з чергового повстання у Візантії проти тодішнього імператора Василія. Імперію періодично лихоманило від різних негараздів, і тоді її керівництво могло звертатися до русів. Ті швидко приходили на допомогу, суворо розправлялися з бунтівниками та відновлювали лад і спокій.
Так сталося і цього разу. Василій тоді багато що наобіцяв київському князю в обмін на військову допомогу, як то кажуть, царівну та півцарства в придане. Але потім, напевно, сам забув, що говорив під страхом втратити свою владу. Та Володимир відрізнявся гарною пам'яттю. І коли його константинопольський колега відмовився віддячити, вирішив нагадати:
Як не вертись, а взяв, то розплатись.
І такою платою спочатку став Херсонес. У 988 році армія та флот Володимира підступили до міста. Захопити його приступом було нереально. Візантійці відрізнялися своєю майстерністю будувати укріплення. Але спрацювали різні хитрощі й інтриги, адже деякі місцеві жителі недолюблювали зарозумілих константинопольських правителів. Після того, як Володимир знищив водопостачання до Херсонесу, спрагле місто здалося. Однак Володимир затримався у Херсонесі ненадовго. Адже в нього виник блискучий план – не просто приєднати до Русі ще кілька міст, а докорінно змінити саму свою державу. Мабуть, на Володимира немало вплинуло те, що він побачив у Криму. Звісно, до рівня Константинополя тутешнім містам було дуже далеко. Але ж і Володимир ніколи не бачив візантійську столицю на власні очі. А дивовижні речі були й у Херсонесі. Потужні укріплення, розкішні будівлі, високий рівень культури й освіти, економічний добробут. Русь мала виглядати не гірше, напевно, так думав Володимир. Та без допомоги Константинополя провести реформи було нереально, адже необхідні були візантійські знання та технології. З якимось північним варваром просто так цими знаннями не поділилися б. Але якби це був вже не просто варвар, а чоловік візантійської принцеси, тоді б ставлення кардинально змінилося. А далі пропозиція віддати Корсунь Херсонес назад до Візантії в обмін на міждинастійний шлюб, хрещення Володимира, одруження з сестрою імператора. І все це відбувалося на кримській землі. Як оповідає літописець Нестор, на честь свого шлюбу та хрещення Володимир навіть заклав в Херсонесі нову церкву. Так, саме місто довелося повернути під владу імперії. Однак Володимирові пригоди в Криму заклали фундамент для майбутнього розвитку Русі України на багато-багато століть вперед. Повертаючись додому з Херсонесу, Володимир забрав із собою не лише ікони, церковні коштовності та монументальні скульптури, але й багатьох місцевих мешканців. Тож херсонесити незабаром хреститимуть киян і мешканців інших міст Русі, проєктуватимуть кам'яні церкви та будуватимуть перші школи.
Так починалася золота доба давньоукраїнської держави. Події 988 року яскраво продемонстрували тісний зв'язок Русі з Кримом. Та на цьому історія не завершилася. Протягом наступного століття півострів залишався в орбіті інтересів русів. Весь цей час зовсім поруч, по той бік Керченської протоки, продовжувало існувати Тмутороканське князівство, де правили впливові представники династії Рюриковичів. Один з них, князь Гліб, у середині XI століття навіть відзначився своїми географічними підрахунками. З його ініціативи зуміли порахувати точну ширину Керченської протоки. Зима тоді видалася морозною, лід вкрив всю поверхню води. Тож князівським слугам нескладно було виміряти відстань від Тмуторокані до Корчева, тобто між нинішніми містами Тамань і Керч. До речі, отримана цифра виявилася досить точною, навіть за сучасними мірками. Деякі історики, спираючись на таку незвичну активність по обидва береги Керченської протоки, стверджують, що Керч також належала тмутороканським правителям. Так це чи ні, сказати важко, дуже мало збереглося історичних джерел про тогочасний Крим. Точно зрозуміло, що без близьких дружніх відносин з намісниками Корчева та його мешканцями важко було провести заміри. Ба більше, достеменно відомо, що і в Керчі, і в Судаку серед багатьох інших народів жили також руси. В першу чергу сюди переселялися купці, адже ключова роль півострова в північно-чорноморській торгівлі зберігалася. Археологи знаходять у східному Криму монети, печатки, хрестики з написами мовою русів. Важливою була і військова присутність Русі. Князі продовжували виконувати взяту ще Ігорем роль протектора візантійських володінь у Криму. Маємо свідчення, що руси у 1016 році допомогли візантійцям придушити хозарське повстання на півострові. Однак з кінця XI століття зв'язки між Руссю та Кримом почали занепадати. Навала нової хвилі кочовиків, на цей раз половців, перекрила шлях Русі України на південь. Та й сама Київська держава потрапила в зовсім інше становище, все більше занурюючись у князівські міжусобиці. Інформація як про Тмуторокань, так і про Корсунь зникла зі сторінок давніх літописів. Навіть автор «Слова о полку Ігоревім» згадує про Тмуторокань як далеке загублене місто.
Потім була монгольська навала на Русь, розпад Візантійської імперії під ударами хрестоносців. І Київ, і Константинополь остаточно втратили свій вплив на Крим. Однак епохальні події X-XI століть свідчать, що півострів є важливою частиною української історії. Ставши легендою, ці події пробуджували інтерес наступних поколінь до Криму. Тепер про цю неймовірну історію знаєш і ти. З тобою був я, вчитель історії Богдан Грушецький. Почуємося в інших кримських уроках.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.